Всім привіт! З вами Наталка. І це довгоочікуваний відеоогляд мого робочого куточка. Я перезаписала це відео, мені здається, за якістю воно краще. Дякую всім за відгуки, хто написав. І чекаю, якщо у вас залишаться якісь запитання, пишіть. Буду чекати. Гарного вам перегляду! Так, спробую вам записати. Ось так виглядає мій робочий куточок. Бачите, стіл, стілажик, комодик, крісло, скринька там. Зараз трошки, скажіть мені, детально це роздивимося. Почнемо з шафи. На шафі в мене в великій корзині там в мене тканини. Потім два таких органайзера, там лежать речі, які я використовую рідко, але вони мені потрібні. В самій шафі в мене ще зберігається швейна машинка, там нитки, також тканина. Ну, по шафі, мені здається, все, заглядати не будемо, бо там наші речі. Так, трішки зніму з такого ракурсу. Ось такий в мене стіл, саме звичайний, без всяких там наворотів. Просто стіл з Ікеї. На нього я кинула додаткові столешки, щоб в мене було як додатковий ще простір, щоб він поєднувався з цим стелажем, де в мене все зберігається. Ну, насамперед, зручність мого робочого місця складається в тому, що до всього я можу дотягнутися рукою. Да?
Так, під столом в мене стоїть органайзер такий з обрізками, органайзер для паперу п'ятнадцять на п'ятнадцять і звичайне смітникове відро.
Чимся на стол. На столі ось так я розклала вже свій новий різак, є для нього місце. Додаткові столешки такі скляні, один коврик, друга просто столешка, і то, і то мені потрібно. Так, нижній сіренький такий комоди, комодик такий, я його придбала в Аксіоні для будівничих матеріалів там в розділі. Далі над ним стоїть такий чорний паперовий, там в мене лежать скотчі ващиці цвітні. І над ним, це я зробила перестановочку, поставила ще одну карусельку, на якій в мене клея і Вероніка. Так, спробую вам зняти, підійти. Дивіться, це е, також він повертається отак. Це не всі клея, але якась частина. Плюс тут ще в мене ось спиртик стоїть і санітайзер. Так.
Санітайзер. Ось тут, ось тут, ось тут в мене а, такі е, ці струбцини також я брала в стройматеріалах. Зараз трішки так поверну. Отак от, отак от. Цей приберу органайзер. І ось в мене а, комодик з такими металюшечками всякими потрібними. Це в мене такі йдуть для відливок воскових. І тут в мене ще всякі, ну, все лежить, <laughs> все, що там, мілочуха якась лежить, потрібна, да? Так. Зараз трошки так передвинемось. Приберемо рюкзак, цей різачок і спробую. Тут в мене клея також додаткові, ось такі маленькі лежать ще. Стирачечка для клея під рукою, щоб все було. А тут в мене е, свічки, воскові відливки і все, що пов'язано з цим. Так, складаємо знов на місце. Так, у мене полочка з цього стілажика. Тут в мене знов таки каруселька отака. Зверху стоять е, гудзики, чорнилка, запасні ножі до старого різака, там ще голочки, такі колись шила. Тут в мене також різні ці тримачі, ну, типу, як це сказати, я забула, як це називається. Ну, коротше, оці штучки. Різнокольорові, треба їх кудись в роботу використовувати. Да? Лінійки, мастихіни, пензлики. Так. Трішки поправлю, вибачте. Так. Що ще тут в мене силіконові пензлики, карандашики. Ну, коротше, до цього всього я можу дотягнутися рукою. Да? Тут в нас глітер, е- спреї. Так, тут в мене листівочки стоять, дві штучки, одна моя, одна Іночка робила. В ці штучки в мене, ну, зараз буду так доставати. Наліпочки ось так, чи бордики, ось так я зберігаю. Маю надію, що вона показує в такій папці файловій. І там ще додатково лежить. І додатково лежить. Так? І полиці. Дві машинки для вирубки, одна побільше, друга манюнька. В таких прозорих з кільцевим механізмом я зберігаю ножі. Ножів в мене, ну, чимало. Зараз як покажу.
На Аліку я купувала ось такі прозорі ці органайзери. І ось так я зберігаю ножі. До всього я можу під'їхати на стульчику, дотягнутися. І ось тут з великими цими гаманцями на зіп застіжках цих. І, вибачте, і з маленькими ось такі. Ну, типу. І ось таких в мене чотири органайзери. Тож мені зручно. Так, це файловий альбомчик, і в файловому альбомчику я зберігаю там марки в мене, конвертики і листівки. Все, що я десь знаходжу, купую і привожу собі також з поїздок. Наступний блок. Тут в мене коробки. В коробці з-під печива в мене лежить різна фурнітура, що мені дарувала подружка з Італії, там італійська фурнітура лежить. В цих різних за розмірами, але одинаковою за тематикою, великі карабулі в мене для шиття. Там і ножиці, і розпорювачі, і всі такі різні штучки. Трошки менший, я її відкрию, вам покажу, коли під'єднаю, вже телефон поставлю на цей стабілізатор. І в синій живанши в мене там нитки зберігаються. Це не всі мої нитки, в мене ще є один органайзер для ниток, але він там, де швейна машинка. Так? Два альбомчика це для вирізалок, що вже вирізані, там виробка, вирізалки, не виробка. А саме вирізалки і, скажіть мені, висічки, так? Вирізалки і висічки. Ото я так зберігаю, може покажу, що там. Ну, я їх показувала сто п'ятнадцять разів. Один у мене це альбомчик з магнітною плівкою, а другий просто альбомчик файловий. Ну і остання моя поличка. Тут зберігається папір а чотири, тобто е, всі, всі, всякі різні наборчики а чотири формату для журналінга. Ну, коротше, все-все-все а чотири і мій ноутбук. Ну і ще я туди зараз поселила мінта, щоб він зверху лежав, щоб я його брала. Також там лежать ноти, що я знаходила. Ну, всякі, всякі різні штучки потрібні. Але, ну, типу, на четвертий формат.
Ще два слова про стіл. Да, ось така в мене лампа. Лампа класна, вона переключає різні, не робить світло і тепле, і холодне, яке потрібно. І ось такий в мене тримач для телефону, для зйомки.
Переміщуємося в цьому коробі чорний з кришкою, там в мене лежить папір тридцять на тридцять. Е, ну і не тільки, там і картсток деякий лежить, ну, як у всіх, я думаю. Але тридцять на тридцять я зберігаю в цьому коробі.
А, таким чином в мене зберігається дошка для біговки велика, маленька в мене в комодіку. А, в цій карабулі там в мене джинси від тканини, що я використовую. Тут також тканини, що треба підтирати. Такий органайзер, цей органайзер. Тут в мене лежать штампики, робила я органайзер для них, тобто папка з файлами, я прошивала просто листочки. Так? Поруч папка А чотири, в якій лежать такі папки спеціальні, і в яких зберігаються також висічки і виробка, що не увійшли в альбоми.
В такому ящику, да, органайзер такий, також він пластиковий, прозорий, щоб я бачила, з кришечками. І тут в мене лежить весь, весь мій інструмент, починаючи від будівничого фена, степлерів, там в мене і меблевий степлер, і такий. Ось мій килимочок, цей, скажіть мені, силіконовий. Що можна побачити там? Клей-пістолет, відкрутки, куточки пластикові. В мене є, скажіть мені, індивідуальні там плоскогубці. Коротше, все це в мене є також моє, тільки моє. Так, ось такі в мене, як його назвати? Як, скриня така, да, в якій в мене лежать книжки, що я знаходжу, лежать, лежить папір. Ну, все необхідне, але не те, що тобі потрібно там на кожний день. Да? Але дуже зручно туди залізти, але, як правило, я його навалюю всім. Там зверху в мене це сьогодні такий день, що в мене все так складено, а так воно в мене все, знаєте, як гра в тетріс. Пересовуєш, засовуєш.
З цього ракурсу. Там в мене тераса, на терасі фотозона, помідори, ну і все потрібне. Да? Так, в цій коробулі з-під взуття в мене лежить моя кулінарка, мій проєкт, який ми поки що відклали. В цій, в такому боксі, я його вже показувала сто разів, це останній проєкт. І, ну, ось він закінчився, але це все треба розгрісти і розсортирувати. В мене лежать ленти, шнурки, мережево лежить окремо, там, де швейна машинка, бо
Бо не поміщається все в одному місці.
Барабулі, які чекають, коли їх теж розсортирують.
Ну, маю надію, що скоро.
Так.
Ну і як додатковий стіл ще і місце для зберігання. Ось такий в мене комод з Ікеї, називається він Алекс. Головний його плюс, що багато ящичків, але по, на початку я в ньому навіть зберігала папір, але в мене папір важкий і він вивалює ящики. Да? Зараз ми туди позаглядаємо і про мінуси його я вам також розкажу.
У мене лежить такий коврик класний, не чіпала я його зовсім, новенький, але як коли потрібно, то перший ящик я вам видвинула, показую так, із плюсів.
Не новенький, але як коли можна використати. А, да, а, все можна поділити на секції, але ось є а, сліпа зона. І мені приходиться, ось так я використовую такі картонні коробки, щоб можна було видвігати те, що в мене заховано аж там. Тут в мене лежить скруглювач для кутів, дирокол такий кругляш. Зараз одвинемо і покажемо. Да? Для конвертів і прорізати для фоток, да, такі е, теж дирокол. Ось так в мене лежать різачки, пінцетики і шила. Да? Тут ниточки, пілочки, ножні. Все, що нам потрібно. Да? Тут я видвігаю, бачимо двосторонній скотч, куточки, ну і ще всякі штуки. Як правило, під руками я собі ставлю, що мені зручно. Це зараз так чисто, це неправда. Як правило, фіг що знайдеш. Я сто разів ці шухлядки відкриваю, закриваю. Да? Ось так, до речі, я зберігаю з-під крема в баночках шабіленточки, які я сама роблю. Ну і ось вам яскравий приклад. Ось там далі, ось там, там дерев'яхи, ті, що я дуже-дуже рідко беру. Пластини, вони досить великі, це пластини в мене для машинок для виробки, тому якби тут з цим питань немає. Тут в мене разом з пластинами лежать і папки для тиснення. Так, це ось я собі завела стільки килимочків для того, щоб підсилювати, коли, скажіть мені, робиш виробку. І ось такі в мене різні тут скрепочки, тут в мене якісь бумажечки потрібні, це в мене шкіряні такі з написами, там зроблено з любов'ю, ручна робота таке.
Е, так, ось тут в мене зажимчики. О, згадала слово зажимчики. Тут в мене також металюхи, але в мене тут е, ці братики, які я по можливості часто використовую. Да? Ці не часто використовую, але в якихось роботах використовувалась. Бачите, в мене ще скільки цих е, штук є, з яких можна зробити, да, також на кільцевих механізмах. Тут також ленточки, коротше, ці під гвоздики, шуропчики зроблені, також братики. Тут в мене бусики такі різні. Зараз відкрию.
Ну, ось такі також я колись купувала на Аліекспресі, то вони...
Так, це в нас ящичок, так назвемо його мікс-медіа, бо тут в мене лежать воски, а, ці пать, як вона, ну, коротше, я забула слово, фольгування це робить для тонування всякі потрібні штучки. Ось ці наборчики з поталію. Да, це ж теж поталь, мабуть. Серветочки, пластини для відтиску. Там ви не бачите, але в мене там ще куча-куча штампів ще там, але якими я не часто користуюсь. Так. І, ну, треба задвигати. Ось так, в мене ще штампи на дерев'яній основі. Так, маю надію. Так, це такі нові органайзери, ви побачите в наступному влозі. Я купувала, розкажу, покажу вже там. Не буду зараз багато уваги сюди приділяти. І про ці розкажу. Так, що в мене тут? В цій рожевенькій в мене зберігаються всі трафарети, що туди влазять. Ну, майже всі, в мене тільки один А чотири, він сюди не влазить, він там, де в мене наліпки. Також в мене тут маленька дошка для біговки лежить, і ця для відштамповки дошка, і ще в мене є така металева, типу для тонування. Ну, я її рідко використовую, колись купувала, ну, типу магнітна. Теж вона зрозуміла. Так, ну і тут в мене бусинки, люверси, скажіть мені, ось такі наклеїчки, металюшечки, цей мікроподайл, старий різачок, що мені не потрібен, тут глина і молди. Ну, і останній ящичок також в мене тут лежать оці, скажіть мені, скотчики кольорові ваші, маркери різні, квіточки, ну і ось останнє, що ще там, серветочки і висічки.
Ну і
І остання карабулечка, я обіцяла показати, що в неї лежить. В неї, в ній лежать братики, ось так я їх зберігаю. Так, в ній лежать ось такі ось наліпки. А, знову я про них забула. Так, е, ну, якщо не перед очима лежить, то я забуваю. І ось такі наклеїчки також з металюшечками з Аліку. Так?
Е, ну, наче все вам показала, розказала. Ще е, все, мабуть. Що, всім дякую за ваші лайки, коментарі, перегляди. До зустрічі з Крафти з Наталкою. Па-па.